Всім кременчужанам, житло яких зруйновано, пошкоджено внаслідок сьогоднішньої атаки, буде надана допомога за підтримки наших благодійників, за кошти міської територіальної громади. Вже зараз працюють комунальні служби, здійснюють поквартирний обхід. В понеділок, завтра зранку буквально почне працювати комісія, яка буде фіксувати пошкодження. В разі, якщо у вас є якісь запитання, є інформація, треба дзвонити на телефон гарячої лінії виконавчого комітету п'ятнадцять шістдесят три для того, щоб зафіксувати звернення, і комісія прийде також до вас. Тому що ми говоримо сьогодні про дев'ять будинків, але може бути їх більше, тому що є одиночні випадки, де одне-два вікно вибито в будинках, таких будинків набагато більше. Дуже пошкоджено насправді дев'ять. Дуже пошкоджено ліцей чотири. Проситимемо допомоги обласної військової адміністрації по відновленню засклення, відновленню деяких внутрішніх конструкцій для того, щоб першого вересня він прийняв дітей. Робимо все можливе для того, щоб мінімізувати наслідки цього чергового підлого ракетного шахедного удару по Кременчуку і по Україні цієї ночі.